Так, ну що ж, добрий вечір. Поїхали ще разочок. Поскучаємо вместе. Ви чимось поділитесь зі мною, я з вами. І якось так і проведемо вечірок. Що, ви вже вдома? Відпочиваєте? Чи ще ні? Можливо, хто ще на роботі, є такі дурні, як ми. <laughs> Або тим, кому не так везе в житті. Ого, тут шестерок, аж, блін, очі розбігаються.
В общем, чоловік підсчитав, посилка на триста п'ятдесят два п'ятдесят.
Серйозно?
Угу.
Це нормально. Да, дійсно нормально. Я безробітня. Та ну да, безробітня, Наталя, особливо коли у вас поля. Дуже безробітній. Угу. Так можна наодихатися до вечора, що ну його нафіг. Привіт, Андрюх, привіт, привіт. Все воно легко, і на землі працювати легко, і всюди легко.
Озу сто сорок грам. Біла сто сорок грам.
Тоже озу?
Угу.
Сто процентів. Та ну да, так же ж воно і є.
Материнка стара сто сорок грам.
В кожній роботі є плюси і мінуси. Та звичайно, що в кожній роботі є плюси і мінуси. Головне, щоб від тої роботи ви отримували не тільки дохід, а й задоволення. І тоді це буде найкраще, що могло статися з вами в цьому житті. Згодні? І побутовка, да?
Угу. три кіло.
І вся любов, да?
Угу.
Так от. Так що Хтось нас тривоже. Ого, оце я класно ваш прямий ефір виключив. Фу ти, блядь. Аби що накалякать. Ну, от, жалко, Стаса нема на ефірі. Щас би він з тобою дуже легко розпрощався. Е... Чого в нас так мало людей на ефірі? Невже так нудно? Я ж стараюсь. Щось вам розказати, щось вам пояснити. Рижики по тридцять дві гривні. Може, недостатньо стараюсь? В принципі, що хоч може бути. Мов посилка з міста Глобино. Є власник на ефірі? Ні, нема, звісно, тому що откуда возьметься власник на ефірі, як людей мало на ефірі? Надо якісь ритуальні танці танцювати, да? Будем же?
Угу. Ні.
М. <laughs> А як же ж ми тоді соберемо велику аудиторію? Може, ми надінемо якийсь чудо-наряд?
Ні.
Так, а як же ж тоді собрати велику аудиторію, Євген? Ого, а це не дуже борза посилка.
Ні. Дуже борза перед бля.
<laughs> А ну буде шістдесят чотири грама, так як тут написано, чи ні? Добрий вечір, ціна польовиків, довга нога. Ой, та залежно від об'єму. Якщо їх буде три штуки, то недорого. Якщо їх буде триста штук, то нормально. Е... Відставить гомопровокації. Та ніхто ж і не включав іще ніякі провокації. Просто я кажу, що делать, щоб людям було цікаво знаходитися на ефірі, було цікаво спілкуватися і все решта. Я просто ума в мене не вистачає, понімаєте? Чудить не можу, а не чудить не можна. <laughs> Е, про трансформаторне желізо розкажіть, будь ласка. Та там, по суті, і нема що розказувати, а з тим є шістдесят?
шістдесят три дев'ятсот.
Ну, блін, це те саме. Е, про трансформаторне залізо. А в нас є сьогодні представники трансформаторного заліза прямо в тому вигляді, в якому повинно бути трансформаторне залізо, а не в вигляді пермалою або решти. Зараз вам покажу. Покажу наглядно в прямому ефірі і розкажу. Тому що дуже, диви, тут заманушний пакет. Дуже багато людей пишуть, бля, провірив, каже, в себе, в сусіда, в сусіда, сусіда.
Так і не знайшов те трансформаторне залізо. А я вам покажу, а ви будете в шокі. А воно нічим не відрізняється від того, яке ви перевіряли в сусіда сусіда. Бачите, звичайна шашка. Отаке. Ми в дитинстві їх бачили сотнями, правильно? Ми кидали їх пф, просто, воно летить прикольно, да ж? Отака от ша. Бачили? Та ви ж бачили їх всюди. От вам і є трансформаторне залізо. Тільки це трансформаторне залізо з одним великим моментом. І цей момент – це дуже важливий момент, який потрібно врахувати. По-перше, самий страшний момент – це оце. Це те, з чим ну ніяк не можна боротися, воно все магнітне. І залізне магнітне, і оце дорогуще магнітне, все магнітне, да? Другий момент, беремо болгарку. У нас немає обичного гімна, щоб показати в порівнянні.
Та немає.
Нема, да?
Ні.
Беремо болгарку, беремо іскру, включаємо. А її нема. Вона десь ділася, її, може, вовки вкрали, хто його знає. А може, сама куди втекла. Беремо спектрометр. І ваш улюблений аналіз. Робимо аналіз і дивимося на кількість нікеля.
Угу.
А кількість нікеля у нас в цьому випадку сімдесят сім відсотків. Бачите? Зараз покажу. сімдесят сім відсотків. І молібдена три відсотки. Дивіться уважно. Бачите? От вам і цінне трансформаторне залізо. І вроді би все як звичайно, і вроді би все як завжди. І ви телефонуєте і говорите, так у мене воно теж не ржаве. Ну не ржаве це нічого не значить. Воно просто могло бути в маслі, роками там плавати, і йому нічого не ржавіло. Так що отака от штука, це трансформаторне залізо, коварна. Так, хтось пише, найми грудасту красуню в купальник. У мене жінка потім як найме точно буде. Да? А так а у вас нема хоч варіантів?
Аналіз нержавійки. чотириста грам, тільки вона підмагнічується трошки.
Може, восьмерка?
Ні, там дев'ять і сім не зачищено.
Угу. Ото тобі і грудасту нанять. Андрюх, якби більше розбір електродеталей, думало, було більш. Та може воно трошки важкувато ці радіодеталі розбирати.
Підожди, послухай. О, там все, ось посилка, оце переписуй.
Угу.
І ще буде.
Хорошо. У мене є аж дві. Кого в тебе за Юрн є аж дві? Грудастих тьолки?
Красунь.
Ага. <laughs> Походу, Жека, і мені, і тобі є по одній.
Там мать дома десь є.
Е, ці пластини, що я показував, провірить. Та іскрою провіряйте. Більш нічим ви в домашніх умовах не перевірите. Так, трошечки вибачайте, треба голову піднагнуть, переписати, бо людина ж чекає на свою. Я можу приймати метали, а потім оптом забирати. Мені це не цікаво. Ціна електротеха вісімдесят п'ять гривень. От дивіться універсальність прийомки. Людина прислала пір'я. Перину, да? Чи що це?
Ну там воно в мішок набите трохи.
А, одинадцять і три кілограма. Е, утка пух?
Да.
І качка біла, да?
Да.
А також метал. І це все можна зробити в одній посилці. Так що отаке от можна робити, коли ви працюєте з онлайн-прийомкою міста Лубни. Ви можете положити туди кольоровий метал, пір'я водоплавної птиці і інші матеріали, які ми купуємо. І все ми купимо, і все ми порахуємо. Так що такі от діла. Правильно обирайте, з ким працювати. <laughs> А в нержавійці... Так в нержавійці і є суть всього прикола, що там є нікель. І більш ніякого прикола там нема. Лом золота берете, не берете. Сумно, але як є. Аналіз платний. Аналіз платний, якщо вам хочеться зробити якусь свою хотілку. Якщо ви хочете, щоб ми зробили аналіз матеріалу, який ви хочете нам реалізувати, то аналіз безплатний. Отака от штука. Хто слідкує за каналом, той все знає. Так що, щоб знати, підписуємося і будете в курсі всіх отих от движень. Як воно все происходить. Е, Нержавійка на магніт береться, іскри нема. Два варіанти, три варіанти. Залізо, пермалой, нікель. Да. Отакі от три варіанти. Е, можна фото. По фото плюс-мінус буде щось понятно, чи це дужче до заліза склоняється, чи не до заліза. Але щось я підказати вам зможу. Так, доброго вечора, ви ще приймаєте пір'я? Звичайно, ми приймаємо пір'я постійно, на постійній основі, цілий рік без зупинок.
Обичний чотири вісімсот.
Так що такі от діла. Добрий вечір, трансформаторне залізо. Звичайне коштує як залізо, незвичайне коштує від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Те, що я показував в тому випадку, коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Так що шукайте такі кайфушні штучки і буде вам щастя. А куди потім використовується пір'я? В виробництві. Все використовується подалі на подальшому виробництві. Яка ціна пір'я? Залежно, яке вас цікавить. Свіже пір'я качка сто вісімдесят двісті, гуска п'ятсот п'ятдесят п'ятсот вісімдесят.
Пищили п'ять триста.
Що?
Пищили п'ять триста. Алюмінієвий радіатор три шістсот.
<clears throat>
Все.
Мідь ціна триста сорок, дякую вам велике, будь ласка. З старого телевізора щось вас цікавить, то, звичайно, цікавить. Кольорові метали цікавлять старого телевізора, плата цікавить старого телевізора, радіодеталі цінні цікавлять старого телевізора. Добрий вечір, добрий вечір, Коль. <clears throat> Є там що в тих старих телевізорах поковирять. Дуже багато людей виковирювали оттуда тільки мідь і викидали решту, але решта коштувати може більше, чим та мідь. Так що такі от діла. Така класна штука є знання. Якщо ти користуєшся цією штукою, ти можеш прийти в легкий шок. Скільки вона цікавого може тобі подарувати. Та ти диви, блядь. Да, знання — це штука найцінніша, яку ми можемо отримати на протязі життя. А якщо цими знаннями ми ще научимося користуватися, то це взагалі буде е, щось жирніше. Пише людина, щось зробіть із звуком. А я не знаю, репить. То репить із-за того, що чоловік на задньому фоні посилки розбирає. Можна я завтра пофоткаю, в мене є більше десяти розібраних комп'ютерів е, і ще багато іншого. Та, звичайно, телефонуйте, китайська нержавейка кудись іде? Ні, нікуди не йде.
Китай.
А?
Китай.
Ні, то це Віталік пише. У вас щось зі звуком. О, дякую за подарунок. Безумець подарив нам сердечко. Це вообще клас. Репить, да дуже сильно репить. Ну, хто його знає, вибачайте, нічого не можу з цим звуком зробити. Як визначити, яке трансформаторне залізо дорожче? Вибачте, але я не знаю, що в Ютубі з звуком происходит. І зараз теж проблема чи ні? Давайте попробую мікрофон і включити мікрофон, може щось поміняється. Е-
Там продукти є? Вон алюміній, плата.
Продукція є. Е, як визначити, яке трансформаторне залізо дорожче?
Ой,
Іскри не повинно бути.
Е, нема іскри, все, все прекрасно. Я жінка, як мені телевізора розібрати? Ой, вибачайте, я не знаю, як вам це підсказати.
Залізти на п'ятий етаж і скинути його з п'ятого етажа.
<laughs> Ось чуєте, хлопці підказують, з п'ятого етажа скинуть, він сам розбереться.
Пособирать плашки.
Ну, це негарна порада, не прислуховуйтесь до таких порад. Е, привіт з Германії від Юрка. Привіт, Юрко. Е, Мідь триста сорок. Ні, давайте я в Ютубі зараз перезайду. Перезайдіть усім, кому цікаво. Е, чого воно рипить, я не знаю. Зараз перезайду.